Політика, релігія, вага. Чи варто говорити про це з малознайомими людьми? Зазвичай ні. Спірні теми можуть швидко зіпсувати легку розмову і викликати непорозуміння, особливо в мультикультурному середовищі, де у різних людей будуть різні цінності і переконання. Політика і релігія – це теми для близьких друзів або для спеціальних дискусій, але точно не для формату small talk. Крім того, не варто говорити про зовнішність, про вагу, про вік. Це дуже особисто і може бути болісно. Якщо не впевнені, то краще уникати цих тем або делікатно змінювати їх, якщо вже якось туди зайшли. Натомість можна обговорити нейтральні речі, наприклад, останній фільм, цікавий факт, якийсь тренд, погоду, будь-що. Обережність у виборі теми – це ознака вашої поваги до співрозмовника. А наступне відео я розповім про помилку, яку часто плутають із зацікавленістю.